Що? Скільки вони коштують? Я тобі цілу свиню куплю, ти що, взагалі?
Ти для чого гроші заробляєш?
Ну не для того, щоб ти тратила їх на вуха.
А я хочу вуха.
Ну які ти хочеш вуха? Ти ж подивись, я тобі свиню куплю.
Добре.
Ну, я тобі, блядь, не бери це. Я тобі цілу свиню куплю. Що ти вже взяла? Я не для того гроші заробляєш, ти такий паштет купляла.
Паштет.
У мене у мами вдома в підвалі що стоїть?
Саша, гроші существують не для того, щоб ти їх на полочці тримав.
А для чого ще? Ти треба дивитися в майбутнє, ти вже бачила, що тут робиться в світі?
Я завтра вмреш, і що?
Я не поняв. Ну віддай, я сказав. Дай паштет. Дай паштет. Нам не треба, дякую. Візьміть. Подивись, ти бачила ціни, які тут вообще?
Нормальні ціни, як у всіх магазинах, навіть краще.
Які нормальні ціни. Я кричу, що ти кричиш, мене позориш на весь магазин. Що ти взяла?
Рибу.
Яка кіл? У тебе дома карась стоїть, ти його сьогодні вечором пожариш, буде тобі то саме.
Сам собі будеш жарити свої карасі.
Це то саме!
Не то саме.
Ти переплачуєш, я тобі говорю. Я людина, яка заробляє, економіст. Я знаю, що.
Я рахую гроші сама.
Які гроші, ти ще з твоїми хотілками грошей не буде в хаті. Ну та ж карась дома є. Я тобі вчора нашої голови, отакий карась. Що тобі не нравиться? Ну на що ти це взяла? На що ти це взяла?
Порахуйте, будь ласка.
Ну то зачем?
Треба.
І що?
Порахуйте, будь ласка, рибу і вуха, і ковбасу. І паштет, до речі, той дай.
Та ні, нам не треба.
Дай гроші. Я
Ти ж маєш багато грошей?
побільше, ніж тебе.
Ну, а як труси купити собі, то в мене гроші береш, так? А мені купити? Ото не хочеш.
Я тобі носки вчора купила.
З диркою?